Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами вчимося формувати голову ляльці-мотанці. Для цього нам потрібно тканину білу двадцять на двадцять, потім тканинку шість сантиметрів на двадцять п'ять і кольорові нитки. У моєму випадку це муліне. І так, розпочинаємо роботу з того, що нам потрібно сформувати нашу голову. Беремо шматочок білої тканинки шість на двадцять п'ять. Такий розмір не обов'язково брати, можна трошки більший, можна трошки менший. Та щільно скручуємо в рулончик. Слідкуйте за тим, щоб рулончик був щільний. Коли рулончик у нас уже повністю скручений, складаємо нашу велику тканиночку навпіл трикутничком і в серединочку вкладаємо нашу голівку. Формуємо її, по типу зав'язуємо платочок на голову. Гарно підправляємо, щоб воно щільненько було, і закріпляємо нашу голову. Я одразу беру ниточки муліне, якими я вже далі буду накручувати хрестик. Хрестик накручуємо таким чином, як на відео. Обов'язково слідкуйте за тим, що ви пальчиком тримаєте ниточку, тому що поки вона у вас не зафіксується, вона буде з'їжджати. Поправляємо, якщо потрібно, прокрутили. Нам потрібно накрутити ниточки вертикально, горизонтально, для того, щоб створити хрестик. Зафіксували ниточку, я її не відрізаю, тому що буду ще прокручувати білим кольором.
Беру інший, в моєму випадку це синій, зафіксувала ниточку на шиї і тепер паралельно білим ниточкам по черзі з однієї сторони, потім з іншої, накручую по одному або по двом колам. Далі беремо третій колір, у мене рожевий, і пропрацьовуємо так само. Ниточку затягуємо дуже щільно. Пальчиком притримуємо, прокрутили, знову поклали ниточку, притримали пальчиком, прокрутили. З іншої сторони пальчиком тримаємо, прокручуємо, фіксуємо, прокручуємо. Тепер горизонтально опрацьовуємо так само. Ми не накручуємо ниточку хаотично, ми її прокручуємо біля останньої, яка була поперед цієї. Закріпили. Далі беру нашу білу ниточку, яка в мене залишилася. Пальчиком притримали, закріпили. Далі поклали ниточку. Тут воно може вже з'їжджати гарно. Пальчиком притримали, закріпили. І останнє горизонтально прокрутили, закріпили на шиї.
Ті ниточки, які нам не потрібні, ми їх обріжемо. А я ще по одному разу коло білої ниточки пропущу рожеву. Слідкуйте, щоб наші ниточки лежали щільно одна до одної. Поправили, пальчиком притримали, зафіксували. Коли ми хрестик повністю сформували, нам потрібно останню ниточку закріпити. Прокрутили навколо голови, зробили петельку, пропустили в неї ниточку. Один раз, потім другий раз. І затягнули. Тепер ми можемо прибрати ті нитки, які нам не потрібні. Голова у нас сформована. Обрізаємо ниточки та формуємо тулуб. Розклали нашу тканинку таким чином, щоб у нас утворилися руки. Беремо будь-яку ниточку. Я білий колір муліне, формую наші ручки, тканиночку складаю в серединочку і гарненько закручую. Закрутила, зав'язала та обрізала.
І так, руки у нас вже готові. Викладаємо тепер наш тулуб. Трошки можна прибрати рукава і обмотуємо хрестиком наш тулуб. Так як попередньо ми з вами робили з янголом. На цьому перший етап нашої ляльки-мотанки ми закінчили. На наступному уроці ми будемо нашу ляльку одягати. Ось так у вас повинно вийти. Всім гарного дня!